Сьогодні, шостого грудня, вся Україна відзначає День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Його вважають покровителем сиріт, бідних, хворих, мандрівників, військових та ув'язнених. З нагоди свята у Покровську провели святкове богослужіння.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, зі святом Миколая Чудотворця. Вітаю вас з тим шануванням, що Церква Свята Православна шанує цього великого подвижника Божого. Це свято є для всіх українців дуже улюбленим святом. В цей день люди приходять до церкви, святкують разом, моляться, дякують Богові за те, що вони живі, за те, що вони мають життя, прощення гріхів, звертаються в молитвах до Миколая Чудотворця.
Про чудеса Святого Миколая відомо чимало. Якось він воскресив моряка, який під час шторму впав із щогли на палубу. Ще одна відома історія пов'язана з трьома дівчатами, яких батько хотів примусити стати блудницями, щоб прогодувати сім'ю. Миколай дізнався про це і підкинув уночі в будинок жебрака мішечок із золотом – перший, другий і третій.
У цей день е, чоловіки, як господарі свого дому, своєї родини, брали святу воду і обходили і окроплювали всі, все своє майно. Тим самим просячи в молитвах Миколая Чудотворця про благословіння, про примноження того добра, яке є у, у нього вдома. Також люди в цей день звертаються до Миколая Чудотворця про, в молитвах про вирішення якихось фінансових потреб своїх, якихось матеріальних питань. І, до речі, Микола Чудотворець відповідає на це.
День Святого Миколая припадає на Великий Різдвяний піст. Проте у цей день від жорсткого меню можна трохи відійти.
Звісно, що це зараз є піст, і ми розуміємо, що це свято і в цей день є піст, але можемо ми сьогодні поїсти рибу для того, щоб якось полегшити проходження посту. Також, звісно, що, як і всяке свято, не потрібно лаятися, не потрібно когось там ненавидити, дати можливість прощати, пробачити які гріхи, відпустити вимучених на свободу. Для того люди після церкви взагалі приходять домой, благословляють свої домівки.
Миколу Чудотворця шанують як святого, який може здійснити будь-які чудеса, вважають покровителем сиріт, бідних, хворих, мандрівників, моряків, військових, хліборобів, ув'язнених, але насамперед дітей. Тож вітаємо зі святом та бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та, звичайно, найскорішої перемоги.